Сьогодні зібралися рідні, знайомі і однокласники Сергія. Також небайдужі люди, які бажають вшанувати його, ну, хоч якось, якусь дань віддати йому за його геройство. Він мріяв про те, щоб в країні стало краще, і, напевно, з цією метою він туди пішов. Наскільки мені відомо, хлопці з фронту передавали про те, що його відіслали за боєприпасами в Логвино, і там він потрапив в засідку сепаратистів.
Сергій був дійсно таким патріотом, небайдужим. Тому я думаю, так як всі, хто туди пішов, він каже, якщо не я, то хто? Хто буде захищати нас?
Але кожного разу це чомусь так боляче і ось, знаєте, як всередині все розривається. І не хочеться не чути, не бачити, і новини не хочеться читати, і не хочеться і знати, що знову хтось загинув. Це дуже важко, боляче, але не прийти сюди ще трагічніше.
Душу раба Твого спасе упокій, і прийми до блаженного життя, коло тебе, чоловіка любче. Матусю, ви мали прекрасного сина, чудового сина, який розумів, що він потрібен там. Відбувши один обов'язок, він поїхав ще захищати нас з вами, нас всіх, дорогі брати і сестри. І він достойно прожив це життя, достойно. Такі воїни, як Сергій, які свідомо йдуть на те, щоб захищати свою дружину, своїх дітей, своїх батьків, своїх рідних, близьких, Україну, вони є мучениками. Оце є мученики. Мама розказувала, що над ним дуже сильно знущалися, і він перетерпів великі муки. Це мученики, їх є багато, і ми повинні давати їм якнайкращу шану. А найкраща шана – це молитва за них. Перше – це оповіщення, щоб нас було багато, щоб наша молитва була дуже сильною за них, щоб нас їх було менше, щоб їх менше гинули, щоб Господь їх охороняв.